Доброго дня, вітаю всіх! І сьогодні відео буде про петунію і трішки про колеуси. На початку хочу показати, як виглядає петунія, яку я прищіпувала на відео. Ось це був такий варіант для показу, тому що це раніше посіяна петунійка, вона вже така пересаджена в літровий горщик. І ось я робила прищіпку, і ось дивіться, тут була точка зрізу, і ось вже йдуть нові пагони. Також і тут ось кругом, де було зрізано все, йдуть молоденькі отакі пагінці. І за рахунок них кущ до того часу, коли будемо висаджувати, буде ще пишніший, ще гарніший. І тоді вже ми його висаджуємо в більший об'єм, і він відразу нарощує гарну масу і починає квітнути. Також ми пам'ятаємо, що треба такий момент пам'ятати, що кожна прищіпка відтягує квітування. Це також зараз добре, тому що якщо рослина йде вже <clears throat> в квітування, їй дуже важко тоді наростити вегетативну масу гарну. Так, що ще хочу звернути сьогодні на що увагу, так це на те, коли пересаджувати рослини в більший об'єм. Ось тут в мене стоять петунії. Це посіяні вони були 24 січня. Тут тайдали трохи, трохи там, ну зовсім трошки опери. Взагалі тайдали. От, розвиваються всі по-різному. Пересаджувала я їх з більшого об'єма, з меншого об'єма в більший в два заходи, тому що одні зовсім не росли, другі росли краще. Ось як отакий саджанець, то він дуже гарно пішов в ріст. Це Red Velour. І ось дивіться, коли ми бачимо, що його пагони виходять за ось такий, це вже за межі стаканчику, а пересаджувати ще його більший об'єм не потрібно, тож треба прищіпнути ось ці кінчики, щоб він не йшов у палки, а розвивав нові молоді пагінці. Ось тут вони, бачите, видно, гарненько. Верхушку я вже прищіпнула ще раніше, і ось за рахунок цього пішли новенькі пагони. І тепер я прищіпнула ось ще інші. Ну, треба дивитися на рослину, як вона виглядає, чи потрібно їй це, чи ні. От.
Ось тут, дивіться, кожну рослинку треба обдивитися і подивитися, що їй прищіпнути. Ось тут потрібно прищіпнути, а там далі ще ні. Що ще? Обов'язково потрібно дивитися, наскільки коріння обросло в стаканчику. Ось я візьму стаканчик зараз. Дивіться, ось така коренева система дуже гарно вже розвинута. Вона йде вже вниз, хоче закільцюватися. І от тут треба цей момент не пропустити, щоб, ну, не було декілька, отак, щоб геть затягнуте корінням не було, тому що для кращого розвитку рослини буде пересадити її в цей момент в більший об'єм, щоб вона не пішла в квітування. Тому що ще є такий, ну, така риса в петунії, от коли вона повністю затягне корінням стакан оцей, вона піде квітувати. Знову ж це нам не потрібно. Тому дивимося за цим і коригуємо. Ось таку рослину, в принципі, вже з такою кореневою системою можна вже висаджувати в більший об'єм, але в цьому стакані вона ще може постояти деякий час. Головне, що треба зробити на цьому етапі, розстановочку. От якщо, дивіться, отак все розставити, щоб ніби листя одне одного не торкалося, щоб рослина могла вільно випускати свої оці шпаги, щоб вони росли ніби не вгору, а в сторони. Тому що, дивлячись, як в мене, ось тут трохи їм тісно, я їх тільки сьогодні буду розставляти, розставила. Ось я вже прищіпнула трішки, вони йдуть догори. Ось, хочу показати ближче. Бачите, вони всі йдуть догори, а їм би добре було в сторони. І тоді б вона і на вигляд краща була рослина, і краще розвивалася. Тому ж дивіться, розстановка для саджанців петунії дуже важлива. Це дає їм додатковий і кисень, і вільно вони можуть розправляти своє листя. Ну, загалом це і вбереже трохи від хвороб, тому що не буде загущення. Тож звертайте на це увагу, будь ласка. Це те, що стосувалося петунії, що я хотіла розповісти сьогодні. От, що хочу показати ще вам. Хочу показати ще колеуси і дещо торкнутися їх вирощування. Ось такі в мене є колеуси. Зараз я їх продаю. Продаю міксом або так, хто як вибере. Тож, кому цікаво це, пишіть.
От, я відповім, покажу, які є до продажу зараз. От. І будемо співпрацювати. Так, я хотіла, можливо, хто не знає, хтось десь придбав колеуси, ну, чи в мене, чи там в іншої людини. Дивіться, колеусом також потрібна прищіпка. Ну, про це йде, звісно, дискурсія також, тому що я бачила, чула таку думку, що не потрібно прищіпувати. Тоді, типу, кущ буде більший. Я цього, ну, це мене не стосується, я цього не признаю, тому вважаю, що колеусом потрібна прищіпка. От дивіться, отакі всі кущики. Тут я, звісно, їх не буду прищіпувати, тому що це саджанці до продажу, і людина сама собі це зробить. І тим самим отримає рослинку ще. Дивіться, ось так беремо і лишаємо там, ну, можна раз, два, два отаких, ну, ніби ну, відстані оці між довузля, як би сказати. От, або три. Три, можливо, буде і краще. Ну, я зазвичай отак лишаю три пари листя. Раз, два, три. І ось уже над ними можна робити прищіпку. Тобто зрізаємо от ось посюди і ставимо вкорінювати. Вкорінюється дуже легко він колеус. Буквально ви його берете в землю, просто садите. Можна поставити в водичку, воно трошки пустить корінці і вкоріниться тоді ще скоріше. Дивіться, ось такий, зараз хочу на прикладі показати. <clears throat> Ось я буквально позавчора вкорінювала оці, пообрізала вершки в своїх колеусах, ті, що собі лишила, і їх повкорінювала. То що сказати, що ось оцей, він, бачите, він такий ще в'ялий, тому що я його просто зрізала і втикнула, і він ще не адаптувався. Також були ще в мене, які я просто зрізала. Ну, це, видно, залежить від сорту. Ось це я також просто зрізала, і він також трішки в'ялий. Я його зрізала і зразу в земельку. А ось остальні, вони десь тиждень стояли в мене в водичці, вони вже корінці пустили. Я, звісно, їх <clears throat> забулася трохи за них, а ось тільки висадила. От, мені більш подобається садити просто в землю, тому що коли ви їх ставите в воду, вони стають такими крючечками, загинаються. І тоді їх ніби садити не дуже зручно в землю. А так, в принципі, все нормально. Тому ж дивіться, якщо ви придбали колеус, можливо, звісно, ви вже це і знаєте, але хотілося наголосити, беріть, одрізайте, ставте в воду, і ви будете мати більше рослин. Ну, на сьогодні все. Це те, що хотіла, чого торкнутися по колеусах і по петунії, наголосити на цьому. Тож, на все добре. Дивіться, якщо якісь питання, в коментарях пишіть. Те, що я знаю, я відповім. От, ну, діліться своїм досвідом. Якщо вам відео чи корисне, чи, можливо, просто сподобалось, поставте вподобайку, це дуже приємно. От, ну, на все добре. Миру нам!